Осінній вайб присутній, і сезон гарбузів вже у розпалі, тому з'явилось велике бажання приготувати щось смачненьке. Для цього нам знадобиться ось такий набір і, звичайно, гарбуз. У мене його багато, бо я ще планую зробити мою улюблену гарбузову кашу. І так, почнемо з того, що розбиваємо два яйця і до них додаємо цукор. У мене стевія та ванільний цукор. Я не люблю дуже солодкі, тож додала трошки. Виливаю 700 мл кефіру, у мене безлактозний, він легше засвоюється. І далі додаю борошно 400 грам. У мене рисове та вівсяне. Вирішила їх змішати, тож 200 того, 200 того. Загалом рецепт можна підлаштувати під свої продукти, звичайний кефір, борошно, цукор. У мене просто більш здорова версія. Головне притримуватися пропорцій. Ще додала чайну ложку розпушувача. Попередньо гарбуз я відварила, і тепер треба його потовкти. Після цього додаю 200 грам до тіста, але так як я люблю смак гарбузу, додала 300 грам. Все добре перемішуємо і залишаємо на 15 хвилин під плівку. Далі усе як завжди, розігріваємо сковорідку, бризкаємо олію і робимо оладки. Щоб швидше проходила робота, вирішила взяти ще одну сковорідку. Так, оладки я посмажила за 25 хвилин. Погляньте, як їх багато. А на цьому моменті при монтажі я прям залипла. Вийшли неймовірно ніжні, солодкі, з чудовим ароматом гарбузу. Обов'язково зберігайте собі рецепт.